25-річним приготуватися. Скоро військкомати викликатимуть для уточнення даних. Що в Україні з мобілізацією? Детальніше розповім за мить. Це "Фабрика новин" і мене звати Анастасія Федор. Ставте вподобайку і починаємо. До військкоматів уже скоро почнуть викликати 25-річних чоловіків. ТЦК уточняють їх облікові дані, проведуть медогляд і оформлять військовий квиток. Про це заявили у Генштабі ЗСУ. Там уточнили, що громадян 25-річного віку зніматимуть з військового обліку призовників та братимуть на облік як військовозобов'язаних. Усе це в рамках нового закону, що його підписав Володимир Зеленський. Згідно з ним, вік для мобілізації в Україні тепер зменшено з 27 до 25. Зауважу, цей документ чекав підпису Зеленського ще з червня 23-го року, тобто 10 місяців. Глава держави погодив ще одні важливі зміни. В Україні скасували статус обмежено придатний. Тепер чинні бійці та військовозобов'язані можуть бути тільки придатними чи непридатними для проходження служби. Ті ж громадяни, які поки що мають статус обмежено придатних, повинні протягом 9 місяців пройти повторну військово-лікарську комісію. Усі дії української влади ніби вказують на посилення мобілізації найближчим часом. Втім, на словах зовсім протилежна ситуація. Зокрема, прем'єр Денис Шмигаль анонсував пом'якшення мобілізації. Мовляв, додаткові 500 тисяч осіб вже не потрібні. Цитую. Відбулася зміна головкома ЗСУ. Той провів аудит Сил оборони. Почалися ротації на лінії фронту. Вперше за роки повномасштабної війни. Нові бригади Сил оборони вже укомплектовані. Україна чекає тільки на західну техніку і боєприпаси. Кінець цитати. До вербування новобранців обіцяють підходити більш раціонально. У Міноборони вже анонсували смарт-мобілізацію. Подати заявку на приєднання до війська можна буде у два кліки. Про це заявила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. Каже, чоловік зможе обрати, на яку посаду піти і до якого командира. Далі цитата. Я вважаю, що людина має мати можливість мобілізуватися або підписати контракт саме до такого командира, якому він чи вона довіряє. Це цільовий рекрутинг, цивільна аналогія, коли після випуску з вишу за кращих студентів борються працедавці. Кінець цитати. Зеленський також підтвердив, що у війську зараз не потрібні додатково півмільйона людей, адже це великі витрати. Президент не назвав точну кількість осіб, яку планують мобілізувати. Водночас подякував головкому Сирському, що той зміг знайти ресурс всередині ЗСУ. У Міноборони тим часом працюють над створенням електронного кабінету для кожного військовозобов'язаного. При цьому, за словами Катерини Чорногоренко, користуватися ним чи ні обиратиме кожен особисто. Через цей кабінет можна буде оновити свої дані в ТЦК чи побачити інформацію про себе в реєстрі без фізичного візиту до військкомату. Запустити електронний кабінет планують влітку 2024 року.
Один з факторів, що стримує українців від мобілізації, це страх потрапити на фронт без підготовки. І такі випадки вже траплялися. Це підтвердив український омбудсмен Дмитро Лубінець. Каже, деякі хлопці мобілізувалися, а за кілька днів гинули на передовій. Він переконаний, таких випадків не повинно бути, а всі винні у цьому мають понести відповідальність. Далі цитую. Коли виходить головнокомандувач, він повинен найперше сказати – мінімум 3 місяці підготовка. Друге, по всіх подібних випадках ми розібралися. От конкретні прізвища, дивіться, які вони понесли покарання. Інакше буде залишатись недовіра до мобілізаційних процесів. Кінець цитати. Крім цього, Лубінець розкритикував дії співробітників ТЦК, які затримують громадян на вулиці. За його словами, це нонсенс. Омбудсмен порадив військовим передавати списки з ухилянтами поліції, адже тільки полісмени мають право зупиняти людей, перевіряти документи і приймати рішення про можливе затримання. Через усі ці непорозуміння відносини між цивільними та представниками ТЦК напружені. Наприклад, випадок на Хмельниччині. Поліція розслідує справу про дрібне хуліганство стосовно жінки, яка напала на військових, вона побила палицею авто співробітників ТЦК. Перед цим разом з іншими жінками вона оточила машину і змусила тікати людину у військовій формі. Тепер їй загрожує штраф та виправні роботи або адміністративний арешт до 15 діб. Друзі, пишіть в коментарях, як вашу думку має відбуватися мобілізація в Україні. Наперед дякую за активність. На цьому в мене все. Побачимось.